Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю усіх вас, улюблені браття і сестри, сьогоднішнім воскресним днем причасників із прийняттям святих Христових тайн. Сьогоднішнє, сьогоднішнє євангельське читання оповідає нам про зцілення юнака, якого принесли хворого, і на ношах опустили його. Віра людини – це не повно, це не тільки впевненість в тому, що Бог існує. Саме визначення віри звучить впевненість в невидимому як видимому, бажаному, очікуваному як дійсному. Ось це є визначення віри. Тому що ми віру інколи сприймаємо лише через призму «я вірю в існування Бога» чи «я не вірю в Його існування». Віримо ми в існування Бога чи не віримо, це не означає, що Бога нема. Він є. І не залежить це від нашої віри. Наша віра дає можливість наблизитися. Наблизитися до Бога в безпосередньому контакті з Ним. А в чому полягає контакт із Богом? Це молитва. Молитва, якою людина звертається у всіх своїх проханнях, у всіх своїх роздумах і питаннях, які вона задає перед собою. Задає вона ці питання і до Бога. Чи відгукується Він до нас, зважаючи на наше звернення? Звичайно, так. Відгукується, даруючи нам в першу чергу дар життя, продовження прожитого кожного дня. Адже ми свідомо і несвідомо ранком чи ввечері дякуємо Богові за прожитий день і просимо благословення на слідуючий. І слідуючий день так пройшов. І так з дня на день. Чи можемо ми без цього бути впевненому, що проживемо багато років? Не можемо бути впевнені. І не залежить це від стану нашого здоров'я. І здорові раптом помирають, гинуть, і інші випадки.
Тобто стан нашого здоров'я не залежить від довготи нашого віку. Але ось молитва, в якій людина звертається до Бога, це є цей безпосередній контакт і дарування людині Святого Духа і мудрості. Мудрості в прийнятті рішень і розумінні важких питань. І дуже важливо, і дуже помітно, коли цю молитву ми творимо в важкий і випробовчий для себе час. Чи це трудність земного життя, якийсь випадок, особливо трудність здоров'я. Коли ти хворий, ти постійно перебуваєш в стані молитви. І Бог чує людину. Незалежно, скільки ти гріхів зробив. Ми їх робимо постійно. Щосекунди, чи то тілом, чи це думкою, чи це своїм словом. Але життя наше – це наша молитва постійна, яку ми звертаємо. Зауважте ченців. Чому носять чотки або вервички? Це перебування людини в постійній молитві. Але раніше були безграмотні, не знали цю велику кількість молитов. Але була віра, було внутрішнє бажання творити молитву. І щоб впорядковувати розум, і ця молитва звучала, була оця вервичка, якою користуєшся. Ти постійно перебуваєш в стані молитви. А чому? Чому це потрібно і чому так є? А повертаємось ми до того, для чого Бог створив людину. Бог створив людину для прославлення, блаженство тварі і слава Творця. Тобто, якщо би запитати, для чого я прийшов в цей світ? Або попростіше, для чого я народився? Для того, щоб славити Бога. А що означає славити Бога? Означає прославляти Його словами, які виражають нашу молитву, і ділами. Справою своєю, якщо ти її професійно робиш, ту роботу, в якій ти маєш талант, це теж є прославлення Бога.
Псалом сто сороковий говорить: все, що дише, нехай хвалить Господа. Кожне дихання, навіть плазуни, які повзають, і ті хвалять Бога. І вони відіграють якусь місію в цьому житті. І вони якесь мають значення. Все, що в цьому світі створене, воно наповнює загальну гармонію життя. І сказати, що той чи інший предмет лишній в цьому світі, чи та чи інша тварина, навіть хижа, вона лишня в цьому світі, неправда. Бо все створено в гармонії буття. Все створено для того, щоб людина в кінцевому результаті духовно зростала і піднімалася, єднаючись з Богом. А єднання з Богу це, з Богом – це молитва, яку ми весь час виношуємо. Ось, наприклад, ми прийшли сьогодні в храм, але не молимося не всі. І не весь час перебуваємо в стані молитви. Стоїмо на храмі, а думаємо про різне. Прийшли хвалити Бога, а думаємо про своє. Це не є прославлення Бога. Наше перебування в храмі і називається просто перебування в храмі. І це корисно. Краще, чим сидіти вдома. Краще, чим сидіти біля телевізора. Краще перебувати в храмі. Але істина на виріст. Прийшов в храм, подякуй Богові, що ти здолав всі труднощі, які тебе не пускали. Лінь, турботи, другорядні причини не піти в храм. Ти вже здолав. А прийшовши присвяти цей час, цей час молитви. Тому що вийдеш і знову суєта життєва поглинить тебе. А ось перебуваючи в молитві, це ту насолоду, яку ти отримуєш якийсь певний час. Невеличкий час. Але цю насолоду, яка покриває тобі велику кількість твого земного часу. Сьомий день Господу Богу твоєму. Оце той день, який дає насолоду на цілий тиждень. Бо шість днів ти працюєш. Шість днів ти виражаєш себе, виражаєш свій талант, приносиш благо для людей. А сьомий день – оце тій молитві, єднанні з Богом і принесення насолоди уже своїй душі і своєму тілу через насолоду душі.
Оця молитва, молитва зітхання, молитва внутрішня, вона є найважливіша. Молитися можна завжди. І це не означає, що тільки встаєш чи лягаєш, тоді молишся. Постійно можна молитися. Сказати: Господи, помилуй. Подумати про щось духовне на протязі дня. Перехреститися. Прочитати Отче наш. Будь-який випадок, який надихає тебе, він повинен супроводжуватися тим, що ти виголошуєш молитву. Сідаєш їсти. Пообідав чи поїв, подякував Богові. Це теж стан молитви, це теж прославлення Бога. От в такому стані треба перебувати. Намагатися перебувати. Важко? Звичайно, важко. Але треба перебувати в такому стані. А піст – це особливий час, який повинен, який сприяє і повинен нас ще більше сконцентровувати у цьому розумінні перебування стану душі в молитві, в єднанні з Богом, в спілкуванні з Богом. Постійно з Ним треба спілкуватися. Незалежно, що ти наробив на протязі дня. Пам'ятайте, не буває більшого гріха, чим Боже чоловіколюбство. Боже милосердя понад усе, найбільше. Що б не вчинила дитина, мама любов'ю своєю покриває цей вчинок, всередині прогнівається, навіть якщо дитина багато наробила якихось проблем, але вибачить і все одно пригорне. Ось так і Бог. Що б ти не вчинив, якщо ти каєшся, якщо ти спілкуєшся з ним, приходиш, розповідаєш, розказуєш, зрозуміє і прийме. Тому що ти до нього йдеш. Не від нього йдеш, а до нього йдеш. Своїми проблемами, своїми радощами, своїми клопотами. Ось і ми сьогодні маємо ще одні клопоти, крім духовних. І знову ж таки, на кого надіятися? Крім Бога нема на кого. Крім Бога немає на кого надіятися. І ми сьогодні звертаємось: Господи, збережи нам мир в Україні і дай щасливу долю. Ну чим можемо захищатися? Зброї нема, армії нема. Одні генерали.
Лишається лише поміч на Бога. Але, напевно, і Господь попустив нам це відчути і побачити. Бо сила Божа в немочі звершується. Було б багато зброї, хвалилися своїми мускулами. І казали, оце ми такі сильні перемогли ворога. А коли цього нема, бачиш дію Божу. Бачиш дію Божу, що Господь силою своєю все владнав. І Він це може, але залежить це від нас. Наскільки ми сьогодні стали патріотичні? Всі, всі стали патріотичні, на Сході і на Заході. Всі стали молитися. І на Майдані, поза Майданом, люба акція, яка проходить, всюди кличе священнослужителя, щоби помолився разом, разом з народом, підбадьорив народ. Напевно, добровільно ми цього не хотіли, прийти до храму. Господь попускає. Попущення є Боже, щоб ми прийшли до храму, прийшли на молитву, щоб ми полюбили свою землю, щоб ми зрозуміли цінність життя і вартість нашої батьківщини, яка вона для нас дорога. Самі, напевно, не хотіли цього розуміти. Господь попускає, і тепер всі хвилюються, всі моляться. Ну, напевно, нам це треба пройти. Не хочемо добровільно, створить Господь інші умови, в яких все одно підведе до одного. І все це називається промисел Божий. Куди піду від Духа Твого? Якщо піду на небо, ти там. Якщо під землю, там. Якщо далеко-далеко, і там направить тебе десниця. Оце визначення промислу Божого. Тому сьогоднішній промисел Божий підводить нас до щирої молитви, до якої і я вас закликаю. Тому ми і встановлюємо для себе своє молитовне правило за щасливу долю України. Тому щовечора, щовечора на цілий піст, це мінімум, який ми повинні зробити. О двадцять першій годині кожен, де б він не знаходився, творить молитву за мир в Україні і за щасливу долю.
Запам'ятали колись, щоб наша молитва, як за псалмопівцем, єдиними устами і єдиним серцем в один час. Ми творимо молитву. А що будемо читати, щоб ця молитва була разом і була одночасно? Читаємо «Отче наш», молитву ту, яку знають всі. Тричі читаємо «Отче наш», тричі читаємо «Богородице Діво» і від нападу чужинців читаємо дев'яностий псалом. Запам'ятали. Тричі «Отче наш», тричі «Богородице Діво» і один раз дев'яностий псалом, хто живе під опікою Всевишнього. А далі, якщо хто має сприятливі умови, чи вдома знаходиться, в якихось обставинах, то читає псалтир стільки, поки не насититься його душа. Просто все читаєте підряд. Ось таке молитовне правило ми беремо собі за обов'язок творити за мир в Україні і щасливу долю. Причому робимо всі. Хто є в хаті, якщо ви вдома перебуваєте. І закликаєте до цієї молитви всіх, тому що небезпека надвисла над всіма. І це вже не, не залякування, це не ігри якісь, а серйозна небезпека. Серйозна небезпека. Ми мали похорон. Вбили наших героїв. Так це вбили чи вони померли? Що відбулося? Вбили. Так це вже не ігри. Бо ми інколи дивимося біля телевізора, як на кіно. Там багато цих всяких фільмів є. І ми думаємо, чергово побачили картинку, поучаствували на похороні. Треба зрозуміти, це серйозні випробування для усіх нас. Це смерть. Не самої смерті треба боятися, а боятися смерті духовної. Смерть фізична і так прийде. А от загинути духовно, коли тобі... А що таке загинути духовно? Це коли тобі байдуже, що навколо тебе відбувається. Ти собі сприймаєш, що те стосується когось, а не стосується це тебе. Тому сьогоднішня наша молитва буде дуже важливою і дуже необхідною в першу чергу для нас самих, не тільки для кримчан, не тільки для Донбаса чи якихось інших регіонів. Для нас самих. Єдине стадо, єдиний пастир і єдиними устами ми це повинні виголошувати. Тому хай сьогоднішня молитва І молитва постійна, яку ми виголошуємо, надихає нас молитися в ревності. А що таке провірити і як молитися? Один із прикладів, які приводять духовні отці, що таке щиро молитися. Ось уявіть собі ситуацію. Ви проходите по канатному мосту через прірву. Який стан вашої душі? Уявляєте? Ну йшли коли-небудь по канатній такій дорозі. Ось боїшся так трепетно. Ось так повинна хвилюватися ваша душа, коли читає молитву «Отче наш». Зі страхом і трепетом. Тому милосердний Господь хай допоможе нам цю складну хвилину, а ми віримо і покладаємось на Нього, і віримо, що Він з нами, бо де двоє і троє не зібрані в ім'я Моє, там і я посеред них. І якщо з нами Бог, то хто проти нас? Ну, хто нам що зробить? Ніхто нам нічого не зробить. Все буде в нас добре, але залежить це від нас. Будемо молитися, буде все добре. Не будемо молитися, Господь буде попускати, щоб ми хвилювалися і все одно прийдемо, що треба буде молитися. Тому краще хай щира молитва надихає нас, а Господь нам поможе, і я вірю, що все в нашій Україні буде добре, буде мирне небо і будемо тут щасливо всі жити. А я закликаю на всіх вас Боже благословення, і хай тиждень наступаючий буде для всіх плідний в роботі і радісний для душі і щирий в молитві. Слава Ісусу Христу!